Теорія ймовірності та жива клітина людини, одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайти інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми усього світу. Ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння 2 плюс 2 плюс 2 помножене на 2 рівне 8, прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластися самостійно? Також, згідно принципу випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти або орлем, або решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідах, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції, тобто частина з них правостороння, а частина лівостороння. Науці невідомо жодний метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з L-амінокислот при відсутності D-форм. Тобто всі живі клітини вони складаються з лівосторонніх амінокислот, а ДНК навпаки містить тільки правосторонні при відсутності лівосторонньої. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії.